Знаєш, ти вчинив жахливу річ цієї ночі.
Так, сер.
Ти вбив молодого чоловіка.
Так, сер.
Просто, фактично без жодної причини, якщо бути чесним.
Так, сер.
Що ти думаєш, має з тобою статися? Яке має бути покарання?
Смертна кара, сер.
шостого грудня дві тисячі дванадцятого року Дженаро Санчес, спокійний, тихий, добрий студент, погодився підвести Джереда Мюррея до магазину Walmart. Після того, як вони сіли в автомобіль без жодної на те причини, Джеред Мюррей витягнув вогнепальну зброю калібру сорок і наказав Дженаро Санчесу їхати п'ять миль на північ від міста Ешер. Під час руху, поки Дженаро Санчес благав не вбивати його, Мюррей двічі вистрелив йому в голову. В перший раз він промахнувся. Автомобіль з'їхав з дороги та врізався в дерево. Тоді Джеред обійшов машину з боку водія, витягнув Санчеса на землю і вистрелив йому в голову втретє. Потім Мюррей штовхнув тіло потерпілого в канаву, прикрив його листям і гілками, залишивши помирати. За свій злочин він не був засуджений до смертної кари чи довічного ув'язнення. Він був визнаний невинуватим у зв'язку з неосудністю. Натомість йому призначено недетерміноване перебування у психіатричному закладі. З дві тисячі двадцять другого року йому дозволили позаштатне лікування із можливістю денних виходів, тобто його можуть випускати із закладу за умови лікувального режиму. І хоча прокурор початково вимагав смертної кари, суд визнав його недієздатним на момент скоєння злочину, і він був направлений на лікування замість тюремного ув'язнення. Згідно з офіційною інформацією, він страждав на важкі психічні розлади, зокрема шизофренію або інші форми психозу, що впливали на його сприйняття моралі, реальності та співчуття. Він зізнався в тому, що чує голоси в голові, зізнався в одержимості ідеєю вбивства, відчутті приреченості. У нього була історія суїцидальних думок, спроб повішення в дитинстві. Під час суду експертиза встановила, що на момент вбивства він не міг адекватно оцінити моральність своїх дій. Люди з високим інтелектом, які мають психотичні розлади, можуть діяти розумно в окремих ситуаціях, не маючи при цьому емпатії або морального гальма. Такі люди можуть раціонально пояснити свої дії, але не відчувати емоційної залученості в свої дії і жити в ілюзорному світі, де вбивство здається експериментом.
Усім привіт! Ви на каналі Shadows Inside.
і я рада вас привітати в моєму True Crime просторі. Тепер, коли ми знаємо основну інформацію про Джереда Мюррея, саме час подивитись його допит. Якщо вам сподобається відео на цьому каналі, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях вашу думку про цю справу. Ну і приємного перегляду!
Привіт, Джеред. Я заступник шерифа Джей Ті Палмер. Ми з тобою зустрілись на узбіччі шосе сто сімдесят сім біля дороги Сінг приблизно о третій дванадцять цієї ночі, правда?
Так, сер.
Добре, ти пам'ятаєш, що сказав?
Якщо коротко, то що я винен?
В чому?
У вбивстві.
І кого ти вбив?
Дженаро.
І як саме ти його вбив?
З пістолета.
двадцяте липня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. В маленькому містечку Ешер, штат Оклахома, де живе менше трьох сотень людей, народився Джеред Мюррей. З самого дитинства його вважали дивним. У п'ятирічному віці Джеред спробував повіситися. Мотузка не витримала, і він вижив. Його непритомним знайшов рідний брат. Коли батьки запитали, чому він це зробив, Джеред не зміг нічого відповісти. З віком все лише ускладнювалося. Через надмірну вагу він часто ставав жертвою знущань з боку однолітків. Поведінка теж змінювалася. Він ізолювався від інших, ходив лише у чорному костюмі, бо йому подобався тиск тканини на тіло. Навчаючись в університеті, Мюррей продовжував носити чорні костюми з довгим чорним плащем. У той час його розум дедалі частіше заповнювали думки про жорстокі вбивства, підпали та тортури. Втім, попри темні фантазії, він здавався оточенню досить безпечним. Ніхто з однолітків не вірив, що він здатен на вбивство. Поки Мюррей навчався в університеті, помер його дідусь. Саме після цієї втрати він почав планувати своє перше і єдине вбивство.
Я двічі вистрелив йому в голову. Я зробив три постріли, один не влучив.
Де це сталося?
Приблизно за п'ять миль на північ від Ешера, Оклахома, на бічній дорозі.
Ти сам з тих місць?
Так, сер.
Будинок твоїх мами і тата недалеко звідти?
Десь від кілометра до півтора, сер.
Насправді, ми вже знайшли пікап і тіло поряд із ним.
Так, сер.
І саме про це ми зараз будемо говорити. Ти не проти?
Так, сер.
Твоя дата народження?
двадцяте липня дев'яносто четвертого року.
Ти живеш з батьками?
Ні, я живу в гуртожитку при коледжі. До цього жив з дідусем і бабусею в місті.
Ти навчаєшся в Іст Централ?
Так, сер.
Це твій перший рік у коледжі?
Так, сер.
І ти живеш у гуртожитку?
Так, сер.
І той хлопець, якого ти сказав, що вбив двома пострілами в голову.
Так, сер.
І як його повне ім'я?
Не знаю, сер.
Ти з ним вчився в одному університеті?
Так, сер.
І жили в одному гуртожитку?
В одній будівлі, сер.
Як ви познайомились?
На початку навчального року в кімнаті спільного друга, коли грали у відеоігри, сер.
То ви проводите разом багато часу?
Ні, сер.
Сьогодні ввечері ви були разом. Це був його пікап чи твій?
Думаю, його, сер.
Гаразд, що сталося між дев'ятою та десятою?
Я пішов до його кімнати і попросив відвести мене до Walmart в обмін на двадцять доларів на бензин.
І він погодився на це?
Так, сер. Ми заїхали на парковку, і я дістав зброю та наказав йому вести мене до Ешера, Оклахома.
Чому ти раптом вирішив їхати туди?
Я планував вивести його за місто і вбити.
Тобто з самого початку ти не збирався заходити до Walmart?
Так, сер.
Він тобі щось зробив?
Ні, сер.
То розкажи, коли саме ти вирішив, що вб'єш його.
Я прийняв це рішення за три дні до події. За два дні спробував, але його не було в кімнаті. А сьогодні він був.
Тобто ти планував це дві доби?
Два тижні, сер.
А коли ти вирішив, що саме він буде жертвою?
За три дні до інциденту.
Чому саме він?
Я вважав, що це матиме найменші наслідки, сер. Вважав, що в нього небагато друзів або близьких людей. Його зникнення було б найменш помітним.
Коли ти дістав зброю на парковці Walmart, що ти йому сказав?
Я сказав вести мене до Ешера.
І що він?
Він запанікував. Хотів дістати телефон. Я відібрав його телефон, і він ще більше запанікував. Повторював, щоб я не вбивав його. Щоб заспокоїти, я вийняв обойму, витягнув патрон із патронника і віддав йому. Це трохи заспокоїло його. Потім я дістав іншу обойму і поклав собі на коліна.
І він тебе туди віз?
Так, сер.
Ви говорили під час поїздки?
Увесь час говорили, сер.
Про що саме?
Перша половина шляху я намагався переконати, що не вбиватиму його. Потім ми говорили про дитинство, минуле, родини, філософські теми.
У нього були патрони, які ти йому дав?
У лівій руці була обойма і один патрон, сер.
А в тебе була зброя?
Так, сер.
Що сталося?
Я швидко зарядив пістолет, вистрелив та промахнувся. Вистрелив ще раз і влучив. Вистрибнув із машини, оббіг капот. Він їхав десь десять-п'ятнадцять миль на годину, повільно. Спробував витягти його. Не вдавалося, поки він не врізався в дерево. Тоді я його витяг, поклав у канаву, але почув, що він хрипить. Не знаю, чи це вже посмертно, чи він був ще живий. Але подумав, що міг вижити, тож вистрелив знову і зіштовхнув у канаву.
Що ти зробив далі?
Я забрав його телефон з машини. Хотів покласти його на землю і вистрелити в нього також. Але я погано бачу вночі. І я не побачив, що схил був крутіший, ніж здавалося. Коли я кинув телефон, він покотився вниз по схилу і приземлився екраном донизу. Тому я не зміг знайти його.
Тобто телефон десь біля тіла?
Так, десь має бути. Можливо, навіть під тілом.
Ти щось робив із тілом після цього?
Так, сер. Я трохи його посунув, а потім намагався прикрити. Визнаю, не дуже добре, листям, ґрунтом і гілкою.
Тобто ти не бив його гілкою і нічого не робив нею?
Ні, сер.
Добре. Після того, як прикрив тіло, що ти зробив?
Я пішов назад до пікапу і намагався витягти його.
Вмикав задній хід, потім знову вперед і не виходило? Що ти зробив далі?
Подивився ліворуч і в світлі фар ще бачив його сорочку, тому краще прикрив тіло. І якраз закінчував, коли побачив фари машини, яка під'їжджала з гори. Машина вже сповільнювалась. Тож я вибіг з-за пікапу і почав махати руками, щоб вона зупинилась. Водій запитав, що сталося, я відповів, що задрімав, з'їхав з дороги і не можу витягти машину. Не думаю, що він точно зрозумів, що сталося, але думаю, що здогадався, що я щось зробив. Можливо, щось вкрав, не знаю, бо, як ви сказали, ніхто цією дорогою не їздить.
Ти його знав?
Ні, сер. Думаю, це вже викликало в нього підозру, бо мені не було чого робити на тій дорозі. Але він погодився підвести мене до міста. Точніше, погодився лише після того, як його телефон не спрацював. Ми зупинилися, і я попросив його набрати номер.
Я дав йому фальшивий, щоб ніхто не відповів. А якби відповів, я б щось вигадав. Але номер виявився недійсним. Тоді він погодився завести мене до міста, щоб я міг узяти телефон. Я сказав, що в мене його немає, але мені треба зв'язатися з кимось, хто зможе мене витягнути.
Куди саме в Ешері він тебе повіз?
До будинку бабусі і дідуся.
Він тебе туди завіз?
Так, сер.
Що ти зробив далі?
Зайшов у будинок, подзвонив своєму сусіду з гуртожитку і сказав, що потрапив у аварію, і спитав, чи він може витягнути мене з канави або чи знає когось, хто може.
Він навчається у тому ж закладі, що й ти.
Так, і ми обоє закінчили школу в Ешері. Ми жили разом у гуртожитку, бо були добрими друзями.
Тобто ви жили в одній кімнаті?
Так, сер.
І ти сказав йому, що застряг?
Так, сказав, що з'їхав у канаву, і спитав, чи він або хтось інший може мене витягнути.
І що він сказав?
Сказав, що спробує подзвонити матері, щоб запитати, чи може його батько допомогти. Вони спали, ніхто не відповів. Я взяв балон від ді сорок і пішов.
Звідки ти його взяв?
Поцупив у його батьків.
Почекай, ти ж був у своїх бабусі і дідуся.
Так, сер.
Як ти потрапив до будинку його батьків?
Вони живуть на іншому кінці Ешера. Я пішки дійшов.
Для чого ти взяв від ді сорок?
Ві ді сорок – це розчинник. Він допомагає розщепити жир і стерти відбитки пальців, сер.
Тобто ти збирався повернутись на місце злочину і витерти відбитки з пікапу?
Так, сер. Замість того, щоб іти дорогою, я пішов через ліс біля покинутого трейлера. І як тільки підходив до району злочину, почув голос, здається, літнього чоловіка. Не впевнений, хто це був. Просто пішов.
І не знаєш точно, хто це був?
Ні, просто почув кашель.
І що ти зробив далі?
Я пішов на схід замість півдня, обрав інший шлях, щоб вийти з лісу, натрапив на колючий дріт, переліз через нього, попрямував на південь уздовж іншого паркану, який знайшов біля траси. Саму трасу я не бачив, але добре її чув, і звідти чітко було видно електропідстанцію. Пройшов на південь уздовж огорожі, натрапив на ще одну, переліз і попрямував до того місця, звідки я почав
Що ти думав робити?
дістатись до Канади, сер. Я не очікував, що тіло знайдуть так швидко.
Чому?
Я не думав, що хтось поїде тією дорогою. За початковим планом я давав собі шість-вісім годин, щоб покинути район. Але коли зрозумів, що тіло могли знайти швидше, принаймні мені так здавалося, я не став змінювати план, бо вже пішов у місто південним маршрутом.
І що сталося далі?
Я пробував кричати майже всю дорогу, бо, як я вважав, єдиний спосіб утекти, якщо ви вже знайшли місце злочину, це якби хтось мене підібрав. Але ніхто не зупинявся. Більшість водіїв вантажівок, вони не зупинялись. Усі кудись поспішали.
І це був момент, коли ми вперше зустрілись, правильно?
Так, сер.
Добре, і що ще ти сказав?
Я сказав, я той, кого ви шукаєте.
Отже, Джереде, ми вже говорили про це, і ти сказав, що залишив зброю в пікапі.
Так, сер.
Але зброї в пікапі немає.
Вона була в пікапі, сер.
Мені потрібно знати, де вона.
Коли я залишив місце злочину, вона все ще була там, сер.
То це була твоя зброя?
Ні, сер.
А де ти її взяв?
Вкрав два тижні тому в чоловіка на ім'я Деніел Девіс.
Як ти її вкрав?
Я зайшов у його будинок. Наші родини в гарних стосунках. Я просто зайшов, пройшов у кімнату його мами і сказав, що приніс відеогру для Деніела. Потім зайшов у кімнату Деніела, поклав гру, яку взяв із собою, щоб мати привід увійти, і забрав пістолет.
І твій намір був, після того, як ти вистрелив у цього хлопця, залишити пістолет у пікапі?
Так, сер.
І з обоймами?
Так, сер. Одну з них він тримав у руках. Я вважаю, що друга випала з машини. Я не бачив обойму на підлозі перед тим, як пішов, бо намагався все зібрати докупи. Можливо, вона досі була в його лівій руці. Я знаю, що він тримав її саме в лівій.
Добре, Джереде, я попрошу тебе трохи почекати, я зараз повернусь, гаразд?
Так, сер.
Я точно знаю, що ти не взяв ві ді сорок з двору.
Ви праві. Я хотів не втягувати його в це. Я дійсно зайшов у його будинок, він мені його дав.
Коли ти кажеш «він», кого ти маєш на увазі?
Батько друга, якому я дзвонив. Батько Шейна, так.
І що ти йому сказав?
Я розповів йому, що сталося, і спитав поради, що робити далі.
Що саме ти сказав йому?
Не буквально. Я не казав, що вистрілив тричі, один промах, два в голову. Не так. Я сказав, що забрав пікап, убив хлопця за нього і що він у канаві.
Ти планував це вже давно, близько трьох тижнів.
Так, сер.
Але не знав, хто саме стане жертвою.
Так, сер.
Давай повернемось до нашої жертви, хлопця, якого ти вбив.
І ти казав, що по дорозі з Ади до Ешера ви говорили про своє дитинство?
Так, сер. Так, сер.
Воно якось відрізнялося від його?
Так, сер.
У чому саме?
Нічого особливого. Ми недовго про це говорили. Він лише сказав, що завжди був товстим, його дражнили, і в нього були проблеми з упевненістю. Я відповів, що теж мав цю проблему, але вона закінчилась у п'ятому класі.
А чому вона закінчилась?
Хулігани дражнили мене, і я їх побив.
Тобто ти побив їх не просто так, а щоб вони перестали знущатись із тебе?
Так, мені треба було їх зупинити.
А ти коли-небудь робив ще щось насильницьке?
Так, сер. Той спільний друг, про якого я згадував, його звати Ваят Фрімен. Він живе навпроти мене. Десь за місяць або півтора після початку навчання ми майже щовечора проводили час разом. Грали у відеоігри, було весело. Одного разу говорили, і зайшла мова про бійки. Він сказав: якби я схопив тебе за шию, ти б здався. Я відповів, що не здамся. Тоді він взяв мене в захват. Я знепритомнів. А коли прокинувся, всі в кімнаті сміялися. І він сказав, що я не міг так швидко втратити свідомість. Я вдарив його в обличчя. Він відштовхнув мене і вигнав із кімнати. Я плюнув йому в обличчя і вийшов. Потім він прийшов до моєї кімнати. У мене був ліхтарик, який випав із кишені. Я тримав його і сказав: «Це твій ліхтарик». Я простягнув його, але він затягнув мене в коридор і збирався побити. Я сказав, що дозволю йому це зробити, а коли прибіжать охоронці, я буду весь у синцях, і це буде його провина.
Ти вбивав ще когось до цього?
Ні, сер.
А думав про це?
Більше про себе, ніж про когось іншого.
Добре, ти приймаєш якісь ліки від психічних розладів?
Ні, сер.
Колись приймав?
Ні, сер.
Мені важко зрозуміти, що ти отримав, вбивши. Можеш пояснити?
Я, власне, нічого не отримав.
Якщо ти не отримав задоволення чи самоствердження, чому ти це зробив?
Якщо змусите відповісти, то скажу, щоб довести силу своєї рішучості, але тільки якщо змусите.
Я не змушую, я просто хочу зрозуміти.
Тоді я не знаю, чому.
Раніше ти казав, що не закінчив школу.
Так, сер.
Ти вилетів тому, що не міг учитись?
Ні, просто не хотів. Вчителі і персонал визнавали, що я найрозумніший у школі. Вони знали, що я можу впоратись. Але якщо всі знають, що я можу, то навіщо це робити?
Його логіка звучить так: якщо всі визнають, що я найрозумніший, навіщо доводити щось через дії? Це відмова від зусиль як форма протесту. Я не гратиму за вашими правилами, бо я вже виграв цю гру. Уникання відповідальності. Я можу, але не хочу. Механізм самозахисту. Якщо він провалиться, це буде тому, що не намагався, а не тому, що не зміг. Він відчуває себе вищим за інших, але не здатен або не хоче бути частиною системи, яка цінує регулярну працю, а не вроджену геніальність. Така позиція характерна для людей з нарцисичними або шизоїдними рисами, для людей з неприйняттям авторитету і для людей зі страхом вразливості. Я не дам вам можливості оцінювати мої результати.
Які в тебе були мрії, плани?
Я хотів стати хіміком у Міністерстві оборони Канади.
І тепер дозволь спитати ще одне. Можеш відповісти, можеш не відповідати.
Так, сер.
Ти жалкуєш, що ти так вчинив?
Мені сумно, що мене так швидко спіймали. Але це трохи компенсується тим, що мене зловив чоловік у куртці з написом «Шериф».
Чому для нього було важливо, щоб його затримав саме чоловік у куртці з написом «Шериф»? Це яскравий маркер нарцисичної патології або глибокого спотворення самосприйняття. Що це означає? Мюррей не жалкує за вбивство, не має емпатії до жертви, не відчуває страху або каяття. Але він оцінює ситуацію через свій статус, ніби він високого рівня злочинець, і його повинен затримати хтось гідний, не просто коп, а шериф. Це може означати, що йому важливо почувати себе особливим, навіть у злочині. Він підсвідомо намагається героїзувати те, що зробив. Йому приємно, що авторитетна фігура на нього звернула увагу. Це перевернута форма пошуку та визнання. Він не вбиває зі злості чи жорстокості. Він вбиває, бо може, і хоче перевірити, чи здатен. Для нього це був акт сили, акт підтвердження влади над життям іншої людини.
Але я не жалкую, що я його вбив.
Але повертаючись до запитання, чи ти шкодуєш?
Ні, сер. У мене онімілий великий палець на лівій руці ще з того моменту, як ми повернулися з місця злочину. Я думав, коли знімуть кайданки, чутливість повернеться, але в цій зоні все ще оніміння. Мабуть, просто треба трохи розробити.
Ти раніше коли-небудь був у наручниках?
Ні, сер.
Скажи, ти студент, у тебе, напевно, є комп'ютер?
У мене є ноутбук, сер.
І він у твоїй кімнаті в гуртожитку?
Так, сер.
Ми вже говорили, що ти не знав, хто це буде і коли, але місце ти вже вибрав тоді.
Так, сер.
І ти пробував зробити це у вівторок увечері?
Так, сер.
Але його не було, він був удома.
Зараз п'ятниця ранок, отже, це було в четвер увечері.
Так, сер.
Тоді ти розумієш, що я зроблю повноцінну роботу?
Так, сер, повністю це розумію.
Це означає, що я отримую судовий дозвіл на обшук твого комп'ютера.
Так, сер, я це розумію.
І коли ми це зробимо, ми не знайдемо нічого, що свідчить про плани масового розстрілу у школі.
Ні, сер.
Або що ти збирався вбити когось ще.
Ні, сер.
Тоді чому я маю вірити, що це була разова акція? Ти готувався три тижні. У вівторок вирішив, хто це буде, знав коли, але тоді спроба не вдалася.
Так, сер.
Чому я маю вірити, що лише одна людина мала постраждати від твого рішення вбити?
У вас немає причин вірити мені, сер.
Але ти все ж кажеш, що це мало статися один раз, і все?
Так, сер.
Тобто я не знайду на твоєму комп'ютері нічого, що це спростує? І якщо я з колегами з прокуратури піду до твоєї школи, поговорю з усіма, хто тебе знає, ніхто не скаже, що ти колись згадував шкільну стрілянину чи вбивства.
Ні, сер.
Добре. Але я все одно не розумію, чому саме він.
Якби це був випадковий перехожий, можливо, в нього були б діти або щось, щось інше. Інші студенти мають більше друзів, вони більш соціальні.
Тобто ти вибрав його, бо він був менш помітним?
Через те, що в нього мало друзів, його відсутність була б менш помітною.
Але він же мав дівчину.
Я не знав, що в нього є дівчина до цієї ночі, сер.
Тобто він сказав тобі ще до того, як ти його вбив?
Ні. Увесь шлях з Волмарт до того місця, де я його вбив. Вона писала йому повідомлення, і я писав замість нього. Він сказав мені відповідати їй. Ми вели діалог через телефон.
Тобто ти писав їй, поки він їхав?
Так, сер.
І ти думаєш, що вона буде засмученою, розбитою?
Думаю, буде, сер.
І як це тебе змушує почуватися?
Мені байдуже, сер.
Ми з тобою разом із приблизно третьої ранку, і я думаю, що ти був зі мною чесним. Думаю, ти розповів мені прямо, як є.
Так, сер.
Знаєш, ти вчинив жахливу річ цієї ночі.
Так, сер.
Ти вбив молодого чоловіка.
Так, сер.
Просто, фактично без жодної причини, якщо бути чесним.
Так, сер.
Що ти думаєш, має з тобою статися? Яке має бути покарання?
Смертна кара, сер.
І чому ти вважаєш, що заслуговуєш смертної кари?
Око за око, сер.
Тобто ти достатньо сміливий, щоб це прийняти?
Так, сер.
Добре, нас зараз відвезуть до в'язниці.
Так, сер.